Існує невелика водяна зона, якої немає на жодній мапі і точні розміри якої нікому не відомі. І все ж кожен із нас чув історії про загадковий і легендарний Бермудський трикутник, оповитий таємницею і породжуючи одні з найшаленіших конспірологічних теорій, відомих людству. Цей географічний феномен широко вважають найсмертоноснішим, найнебезпечнішим і найпідступнішим місцем на землі. Тож як так сталося, що частина океану, яка навіть офіційно не визнана окремою акваторією, набула такої зловісної слави? Невелика ділянка води, що формує цей невидимий трикутник, протягом століть повільно наповнювалася уламками кораблів і слідами зникнень, збираючи життя не лише тих, хто проходив крізь неї, а й тих, хто пролітав у повітрі. Про це писали книги, знімали документальні фільми, а науковці з усього світу намагалися пояснити незбагненне в цій небезпечній частині океану, що стало причиною цілої низки трагічних подій. Як могли просто зникнути двадцять літаків, п'ятдесят кораблів і сотні людей? Чи є це місце лише збігом обставин? Або ж у безодні ховається щось значно зловісніше? Ми повернемося в минуле, до витоків цієї загадки, щоб з'ясувати, де все почалося і хто був до цього причетний. Ми відвідаємо найвідоміші зникнення, пов'язані з трикутником, розглянемо кожну теорію від Атлантиди і гігантських хвиль до магнітного відхилення та прихованих токсичних газів, що підіймаються з глибин. І зрештою дістанемося до самого серця цієї таємниці, щоб викрити справжнього винуватця феномену Бермудського трикутника. Ви на каналі Фронтмен, і в цьому відео ми спробуємо дати відповіді на найзагадковіші питання. Приготуйтеся. Як я вже згадував, Бермудський трикутник не позначений на жодній мапі і офіційно не визнається локацією Сполученими Штатами, поряд з якими він розташований. Тоді ж де він знаходиться? Неофіційно Бермудський трикутник вважають регіоном Північної Атлантики, який приблизно обмежений південно-східними узбережжями США, Бермудськими островами та Пуерто-Ріко. Цікаво, що точні межі Бермудського трикутника не мають загально прийнятного визначення. За різними оцінками, загальна площа цього району коливається від п'ятисот тисяч до півтора мільйона квадратних кілометрів. Регіон справді має загалом трикутну форму, але цей трикутник може виявитися рівнобедреним, різностороннім, рівностороннім або навіть більше схожим на ромб, варто лише змінити межі. Безсумнівно, у цьому районі траплялися інциденти, і деякі з них були по-справжньому трагічними. Але через те, що межі фактично не існують і змінюються від одного історичного джерела до іншого, надзвичайно складно назвати точну кількість загиблих і зниклих людей у зоні, кордони якої постійно зміщувалися протягом кількох сотень років. Та найбільше інтригує те, що відбувалося всередині цього трикутника протягом усієї історії. І починається все півтисячоліття тому, з Христофора Колумба.
На дворі тисяча чотириста дев'яносто другий рік, і Колумб вирушає з Іспанії в плаваннях на трьох кораблях у пошуках західного шляху до Азії та Нового світу. Подія, без перебільшення, захоплива. Після десяти тижнів подорожі Атлантичним океаном нарешті було помічено сушу. Колумб ступив на невеликий острів на Багамах, який назвав Сан-Сальвадор. Щоб дістатися туди, він, ймовірно, став першою людиною, яка пропливла через Саргасове море, а отже і через Бермудський трикутник, або принаймні першим, хто повернувся і розповів про це на батьківщині. Можна сказати, що саме тут почалися перші загадки, адже розповів він про це згодом сповна. Уривки його корабельного журналу, зібрані та оприлюднені невдовзі після його смерті, з часом були перекладені. Перші ознаки того, що щось не так, з'являються у вересні тисяча чотириста дев'яносто другого року. Записи Колумба свідчать про те, що на його компас впливало щось незрозуміле. У той день, із настанням ночі, стрілка компаса відхилилася на північний захід, а вранці на північний схід. Кілька днів по тому він повідомляє про море, яке здіймалося до величезних висот, а також, що найцікавіше, описує світло на горизонті, яке порівнює зі свічкою, настільки малий об'єкт, що він не зміг впевнено стверджувати, чи це суша, маленька воскова свічка, що підіймалася і опускалася, і протягом кількох секунд здавалася ознакою близької землі. Уявіть, як це взагалі почути такі інциденти ще п'ятсот років тому про Бермудський трикутник. Адже Америку ще навіть не було відкрито. Про світ знали вкрай мало. Легко зрозуміти, як ці історії, байки, загадки, як би ви їх не називали, почали обгоростати інтересом і таємничістю. Але цікаво одне, як Колумб у тисяча чотириста дев'яносто другому році проплив Бермудський трикутник з одним компасом. Ну, а зараз сучасні кораблі з новітніми технологіями бояться туди йти. Напишіть в коментарях, чому так відбувається, на вашу думку. Згодом на початку сімнадцятого століття з Англії вирушив корабель під назвою Sea Venture, щоб поповнити запаси і урятувати занепадаючу колонію в Джеймстауні. Неподалік узбережжя безлюдного архіпелагу Бермуд флот потрапив у ураган, який знищив корабель і залишив його екіпаж на мілині. Хоч у цій події не було нічого надприродного, для виснажених моряків, що трималися за рештки колись гордого судна, це, без сумніву, виглядало як відлуння загадкових подій, що вже траплялися в цих водах. Вважається, що саме це корабельне лихо надихнуло Вільяма Шекспіра на створення п'єси «Буря», у якій він згадує Бермуди як неспокійне, прокляте місце. Так Бермуди здобули собі репутацію, що швидко ширилася світом. Одна з наймоторошніших подій сталася в тисяча вісімсот вісімдесят першому році, коли, за легендою, вантажне судно Елен Остін, що прямувало з Ліверпуля до Нью-Йорка і перевозило пасажирів, які мріяли емігрувати до Сполучених Штатів, помітило корабель-привид у межах Бермудського трикутника.
Їхній капітан вирішив скоротити шлях через неспокійне Саргасове море, саме там, де й розташований Бермудський трикутник. Саме тут вони і натрапили на моторошно тихе, вітрильне судно без жодного члена екіпажу на борту. І що найдивніше, воно було повністю завантажене здобиччю, немов навмисна приманка, яка чекала, щоб хтось її знайшов. І команда Елен Остін цю приманку проковтнула. Бажаючи врятувати судно та його вантаж, вони вирішили доправити його до Нью-Йорка разом із собою і відправили на борт кількох найвідважніших моряків, аби обидва кораблі йшли пліч-опліч. Однак під час подальшої подорожі Саргасовим морем вони потрапили в потужний шторм. Виючі вітри та присутні хвилі відірвали судна одне від одного, і Елен Остін втратила з поля зору вже укомплектований екіпажем корабель-привид. Коли погода нарешті прояснилася, вцілілі моряки почали шукати своїх друзів і товаришів. Капітан Гріфін помітив судно і гукнув до екіпажу, але у відповідь була лише тиша. Моторошна мовчанка знову запанувала на тому кораблі. Кілька моряків вирушили на розвідку та не виявили на борту жодних ознак життя. Їхні побратими зникли без жодного сліду. Та це не зупинило капітана Гріфіна. Він наказав відправити другу команду на борт примарного безіменного судна і продовжити шлях до Нью-Йорка. Кілька ночей вони спокійно йшли, і здавалося, що цього разу їм пощастить. Обидва кораблі впевнено тримали курс до пункту призначення, але удача швидко відвернулася, коли над водою почала осідати густа пелена туману. Елен Остін зупинився, і всі чекали, доки туман розвіється. Але знову кораблі було розділено. Вони залишилися майже сліпими, у повній тиші, порушуваній лише скрипом дошок та тихим плескотом хвиль об ніс судна. Коли ж туман розсіявся, корабель-привид зник безслідно, забравши з собою весь екіпаж і свої скарби, щоб ніколи більше не з'явитися на очах людей. Цікава історія, правда ж? Але чи є в ній щось більше, ніж просто легенда? Відомо, що корабель Елен Остін справді існував і здійснював рейси між Ліверпулем і Нью-Йорком. Однак подорож тисяча вісімсот вісімдесят першого року, згідно з реєстром суден Lloyd's of London, була підтверджена як така, що минула без будь-яких інцидентів. І все ж історичні джерела і надалі згадують про загадкові події в цьому регіоні, аж до новітніх часів, глибоко у двадцятому столітті. Справжній резонанс тема трикутника отримала після особливо сумнозвісної трагедії, що сталася в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. ю ес ес «Циклопс», військове вантажне судно ве ем ес США завдовжки сто шістдесят п'ять метрів, з екіпажем понад триста осіб і вантажем у десять тисяч тонн марганцевої руди, яку використовували у виробництві сталі, вийшло з Ріо-де-Жанейро курсом на Балтимор. Після незапланованої зупинки в Барбадосі корабель рушив на північ і більше ніколи не з'явився. Зникнення судна стало найбільшою втратою людських життів в історії В М С С Ш А, не пов'язаною безпосередньо з бойовими діями. Циклопс так і не подав сигнал лиха, хоча був обладнаний для цього, а масштабні пошукові операції не виявили жодних уламків. Пізніше президент С Ш А Вудро Вільсон сказав: «Лише Бог і море знають, що сталося з цим великим кораблем». У тисяча дев'ятсот сорок першому році два судна за загадкових обставин також зникли без сліду, прямуючи майже тим самим маршрутом. У журналі Санта-Фе у тисяча дев'ятсот двадцятому році цей інцидент описали так. Вони зникли так, ніби якийсь гігантський морський монстр схопив їх разом із людьми і затягнув у морські глибини. Загадка від його загибелі лише посилюється тим, що кожен безтрудовий сигнал лиха так і не був зафіксований жодним кораблем уздовж маршруту. На жаль, роками пізніше в тій самій частині світу одна військова трагедія замінила іншу, зовсім не розвіюючи теорії, що набрали обертів і натякали. Тут коїться щось дивне. На суші чи радше на воді. У грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року п'ять торпедоносців В М С С Ш А Ті Бі Ем Avenger з екіпажем у сорок осіб злетіли з авіабази у Форт Лодердейлі для виконання навчальних бомбардувальних польотів над узбережжям неподалік. Однак, через ймовірно несправний компас керівника місії, відомий як Flight дев'ятнадцять, ланка літаків серйозно збилася з курсу. Вийшовши на зв'язок із диспетчерською вежею, пілоти повідомили: «Ми не знаємо, де знаходимося». Через двадцять хвилин, з причин, що так і залишилися невідомими, командування передали іншому пілоту, після чого пролунали останні слова Flight дев'ятнадцять. Схоже, ми входимо в білу воду. Ми повністю загубилися. Усі п'ять літаків безцільно кружляли, доки в них не закінчилося пальне, і були змушені сісти в океані. Того ж дня зник і рятувальний літак разом із екіпажем із тринадцяти осіб. Після масштабних пошуків, що тривали цілий тиждень і не дали жодних результатів, офіційний звіт В М С С Ш А заявив, що це було так, ніби вони полетіли на Марс. Жодних уламків, жодних слідів пільотів чи інших літаків так і не знайшли. Підозр навколо цих подій ставало дедалі більше. Ця дивна зона вже не обмежувалася лише кораблями. Здавалося, вона простягалася вгору, охоплюючи усе, що пролітало над нею. У грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, всього за кілька років після зникнення Flight дев'ятнадцять, британський пасажирський літак із приблизно тридцятьма людьми на борту зник тридцятого січня під час польоту над Азорськими островами у напрямку Бермуд. Роком пізніше бі ес ей ей Star Air Rail, літак того самого типу, що й попередній, зник під час рейсу з Бермуд до Кінгстона на Ямайці. Жоден з цих літаків так і не було знайдено. Так багато інцидентів на такій малій території, які за хронологією наче починаються з того моменту, коли Колумб зауважив дивну поведінку свого компаса, і без жодних реальних доказів чи пояснень з'явилася потреба з'єднати всі крапки на карті і дати цій території назву.
Смертоносний Бермудський трикутник – саме таку назву запропонував американський письменник Вінсент Гадіс у лютневому випуску журналу Argosy тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Проведіть лінію від Флориди до Бермуд, другу від Бермуд до Пуерто-Ріко і третю назад до Флориди через Багами. У межах цієї зони, відомої як Бермудський трикутник, нібито і сталося більшість усіх загадкових зникнень. За відсутності будь-яких твердих фактів, навколо цієї ідеї спалахнули справжні спекуляції, і не дивно, що вона захопила уяву всього світу. Раптом, немов великий детектив, який розкриває серію убивств, усі таємниці були пов'язані в єдину історію. Та стаття стала справжнім шедевром конспірологічної фантазії, натякаючи на дію темних, невідомих сил. Для розуміння контексту варто зазначити, це була епоха Холодної війни та Карибської ракетної кризи, час, коли конспірологічні теорії і чутки мали надзвичайний вплив. А якщо вам цікаво подивитися відео про холодну війну, то воно якраз є в мене на каналі. Водночас це був період, коли НАСА і наука загалом дедалі активніше закривали прогалини, даючи відповіді на багато з найдавніших запитань людства. І все ж тут, у Бермудському трикутнику, існував феномен, який зухвало і спокусливо не піддавався жодному поясненню. Інші не забарилися скористатися ажіотажем навколо Бермудського трикутника. Було видано десятки книг, багато з яких стали міжнародними бестселерами. Найвідомішою з них стала праця Чарльза Берліца «Бермудський трикутник». Опублікована у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, вона розійшлася накладом у двадцять мільйонів примірників, більш ніж тридцятьма мовами. Неймовірний успіх для книги, що пропонувала справді приголомшливі версії того, що направді відбувається. Меж для фантазії не існувало. Теорії Берліца стали настільки популярними, що коли Стівен Спілберг знімав фільм «Близькі контакти третього ступеня», він зобразив екіпаж Flight дев'ятнадцять як людей, викрадених інопланетянами. Берліц прагнув довести, що Бермудський трикутник пов'язаний із міфічним загубленим містом Атлантидою, яке нібито затягує кораблі, літаки і людей у свої каламутні глибини, пояснюючи тим самим зникнення такої кількості суден і повітряних апаратів. Він також активно спирався на паранормальні і надприродні явища, намагаючись пояснити те, що, на його думку, не могло бути простим збігом. Наприклад, найбільше Берліца зацікавив факт, що більшість зниклих літаків і кораблів не подали жодного сигналу лиха перед зникненням. Він вважав це доказом позаземного втручання або, принаймні, паранормальної активності, і, схоже, саме це особливо зацікавило Спілберга. Але на цьому він не зупиняється. Берліц висував припущення, що трикутник може бути підводним порталом, який долає простір і час та веде інший вимір або якусь потойбічну реальність. Так само він вважав, що це може бути особливе місце на землі, відведене інопланетянам для викрадення людей. Для Берліца фантазії були безмежні, і чим дикіші, тим краще. Навіть якщо критики і ми самі маємо серйозні сумніви щодо його методології, варто зазначити, Сьогодні ми знаємо набагато більше. Навіть у сімдесятих роках прогалини в знаннях про трикутник поступово заповнювалися. І все ж триматися за щось, щодо чого ми нібито не маємо всіх відповідей, спокусливо. Саме тому таємниця Бермудського трикутника і витримала випробування часом. Захоплює сама думка, що попри всі видатні наукові розуми та аналітику, засновану на масивах даних, у сучасному світі щось нібито вислизнуло з поля зору. Це наче загадка, яку неможливо розв'язати, коли майже вся планета вже нанесена на мапи, за винятком одного маленького таємничого трикутника. Хоча останнім часом ми майже нічого про нього не чуємо, чи не так? Але правда полягає в тому, що відповіді в нас є. Ми нарешті можемо пояснити, що насправді відбувається в Бермудському трикутнику, і це дуже переконливе пояснення. Можливо, колись будуть більш правдоподібні науково обґрунтовані теорії про Бермудський трикутник та зникнення у ньому людей і суден. Але однією з реальних теорій, що постійно повторюється, є навігаційні проблеми. Ми вже згадували кілька випадків. Компас Колумба збивався з курсу, а екіпаж Flight дев'ятнадцять фактично не міг визначити своє місце знаходження під час навчального польоту. Майже у всіх описах таємниці Бермудського трикутника зустрічається факт, що це одне з двох місць на планеті, інше місце – це так зване Дияволове море біля узбережжя Японії, де компас показує на істинний північ, а не магнітний. Чи може це спричиняти неправильну роботу компасів і змушувати кораблі та літаки серйозно збиватися з курсу? Коротко про те, як працює компас. Компас працює завдяки магнітній стрілці, яка притягується магнетизмом Землі і показує на постійно зміщений магнітний північний полюс. Географічний північний полюс натомість є статичним і розташований приблизно за тисячу двісті метрів на північ від магнітного. Різниця між цими показниками називається магнітним схиленням або варіацією компаса, і вона змінюється, коли ви пересуваєтеся по землі. Існує ще один важливий термін – агонічна лінія. Це уявна лінія, де істинний північ і магнітний північ збігаються і знаходяться в повній гармонії. Насправді, магнітного схилення не існує як постійного явища. На початку вісімнадцятого століття Едмунд Галлей помітив, що агонічна лінія поступово рухається на захід. Він запропонував показувати магнітне схилення у вигляді ізоліній на карті. У точках, що належать на захід від агонічної лінії, магнітна стрілка показує на схід від істинної півночі. Це позитивне схилення. У точках на схід від агонічної лінії стрілка вказує на захід від істинної півночі. Це негативне схилення. Відтоді вчені зафіксували поступове зміщення агонічної лінії на захід від середнього швидкістю близько нуль цілих дві десятих градуса на рік. Однак цей дрейф не однаковий у всіх регіонах. Він набагато сильніший у Атлантичній півкулі, ніж у Тихоокеанській. Моряки завжди повинні враховувати магнітне схилення при прокладанні курсів. Хоч агонічна лінія колись проходила через Бермудський трикутник, нині вона лежить у затоці Мексики, тому твердження, що вона спричиняє зникнення в трикутнику, здебільшого неточні.
Проблема теорії про збій компаса полягає ще й у тому, що будь-яка помилка в обчисленнях могла б відвести літак або корабель з курсу. Крім того, вона припускає, що досвідчені пілоти і капітани, що проходили цю зону, були не обізнані про магнітне схилення, що мало ймовірно. Не варто забувати і про те, що більшість кораблів і літаків, які проходять цю область, роблять це без жодних пригод. Ще один момент, який ви помітили, особливо на морі, майже ніколи не залишається уламків після зникнень. Однією з правдоподібних теорій є цілком банальна – погана погода. Сезон ураганів, як відомо, проходить саме через середину цієї ділянки. Досить подивитися на руйнування, спричинені стихією там у дві тисячі двадцять четвертому році. Деякі теоретики також вважають, що причиною численних зникнень кораблів можуть бути аномальні хвилі, так звані Rogue Waves. Це величезні, ненормально великі хвилі, що можуть досягати тридцяти метрів. Rogue Waves дійсно існують і складають приблизно одну з десяти тисяч хвиль. Перший випадок, зафіксований інструментально, стався першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Північному морі. Ця хвиля, відома як хвиля Дропнера, сягала майже двадцяти шести метрів заввишки. Не варто забувати і про роль Гольфстріму. Це теорія, яку підтримує ен о ей ей – Національне управління океанічних та атмосферних досліджень США, і пояснює частину зникнень у Бермудському трикутнику екологічними факторами. Гольфстрім тече вздовж західного краю трикутника. Він надзвичайно швидкий і турбулентний. Це створює серйозні навігаційні проблеми, особливо для недосвідчених моряків. В окремих місцях швидкість течії Гольфстріму перевищує чотири-п'ять вузлів на годину. Це у триста разів швидше, ніж течія Амазонки. Така сила течії цілком може піднести корабель на сотні миль у бік, якщо неправильно врахувати рух води. Вона також здатна дуже швидко стерти будь-які сліди катастрофи. Ще одна дедалі популярніша і водночас найновіша наукова теорія пов'язана з метаном. Ми зазвичай знаємо його як надзвичайно потужний парниковий газ. Проте великі об'єми метану також замкнені в осадкових породах під океанським дном. У дві тисячі шістнадцятому році дослідники з Арктичного університету Норвегії виявили біля узбережжя країни кратери завширшки до вісімсот метрів та глибиною близько сто п'ятдесят. Вони припустили, що ці утворення з'явилися внаслідок вибухового звільнення метану, який був ув'язнений у донних відкладах і вирвався назовні гігантськими смертельними відригуваннями. Хоча самі науковці чітко наголосили, що не пов'язують свої знахідки з Бермудським трикутником. Звісно, багато медіа, особливо масових, із захопленням підхопили цю теорію. Це, безумовно, можливо, але вкрай, вкрай мало ймовірно як головна причина. Якщо взяти до уваги метанові викиди, геомагнетизм і бурхливі штормові системи Карибського регіону, стає очевидно, ця зона справді може бути небезпечною як для літаків, так і суден. Це цілком правдоподібні наукові пояснення, які знімають ореол містики з Бермудського трикутника. Та правда полягає в тому, що навіть якщо Відкласти всі очевидні природні чинники, просте нагадування наукових термінів на кшталт геомагнетизму чи метанових викидів ще не є незаперечним доказом. Це лише гіпотези і припущення, а не остаточні висновки. Тож де ж справжні докази? Зрештою, щоденник, перекладений із тисяча чотириста дев'яносто другого року, журнальна стаття тисяча дев'ятсот сорокових і навіть бестселер сімдесятих, усі вони розповідають одну і ту саму історію. Але якщо уважно проаналізувати реальні дані про авіаційні та морські випадки за останні кілька десятиліть і порівняти їх з іншими регіонами світу, картина виглядає зовсім інакше. Насправді саме відсутність будь-якої аномалії вказує на істину. У Бермудському трикутнику нічого надзвичайного не відбувається. Він навіть не входить у десятку найнебезпечніших океанських регіонів світу. Використовуючи дані про морські аварії та забруднення з великого наукового набору, що охоплює понад сто п'ятдесят тисяч записів з вісімдесят, з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, дослідники залишаються з приблизно дев'ятьма тисячами інцидентами для аналізу. З них триста шістдесят один випадок стався саме в межах Бермудського трикутника, а це лише чотири відсотки. Це показує, що причини аварій у трикутнику майже не відрізнялися від світового середнього рівня, а кількість перекидань суден була дещо нижчою, ймовірно через близькість до великих торговельних портів, де умови зазвичай спокійніші. Цікаво, що між тисяча дев'ятсот вісімдесят другим і дві тисячі п'ятнадцятим роками у Бермудському трикутнику не було зафіксовано жодного випадку зникнення. Ютубер Джонні Харріс отримав дані про судноплавство за дві тисячі двадцять перший рік від Lloyd's List, глобального видання про морські перевезення, що дозволило піти ще далі в аналізі. Дані показали, що протягом року один і вісім вісім відсотків усіх суден у світі зазнали якихось інцидентів під час подорожі, включно з таємничими зникненнями. Серед восьми тисяч шістсот тридцяти чотирьох кораблів, які пройшли через Бермудський трикутник, було зафіксовано лише два таких випадки, а це всього лише нуль цілих нуль дві сотих відсотка. За даними набору Lloyd's List, ймовірність зникнення в Бермудському трикутнику насправді в дев'яносто разів нижча за світовий середній показник. Протягом останнього десятиліття щорічні втрати суден зменшилися на сімдесят відсотків, і регіони навколо Бермудського трикутника майже не потрапляють у статистику нещасних випадків. Найбільше постраждали Південний Китай, Індокитай, Індонезія та Філіппіни. А що з літаками, що пролітають над трикутником? Якщо звернутися до бази даних авіаційних інцидентів National Transportation Safety Board, яка охоплює всі розслідувані випадки з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року до сьогодні, включно з комерційними та військовими польотами, Картина виявляється дуже схожою, тобто практично відсутня. Хоча резонансні випадки, як зникнення бомбардувальників Flight дев'ятнадцять та різні таємничі історії пасажирських літаків сприяли популяризації легенд про Бермудський трикутник, більш уважний аналіз даних показав, що більшість інцидентів відбувалися під час зльоту та посадки, переважно на Багамах. Лише кілька випадків під час польотів призвели до жертв, а єдиний задокументований комерційний інцидент пов'язаний із неправильним рішенням пілота через погану погоду. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року над Бермудським трикутником стався лише один авіаційний інцидент. Літак JetBlue рейс Ен дев'ятсот тринадцять джі бі зазнав сильної турбулентності, унаслідок чого одна людина отримала травму. Що стосується сумнозвісного Flight дев'ятнадцять. Транскрипти показують, що лейтенант Тейлор, головний пілот, думав, ніби його компас дав збій, і він перебуває над Флорида Кіс, ланцюгом островів на південний захід від материкової частини США. Тоді як пізній аналіз наземного персоналу показав, що він насправді був на південний схід біля острова на Багамах. Замість того, щоб повернутися на захід до Флориди, він продовжував летіти на схід, глибше в Атлантичний океан. Іншими словами, він заблукав. За словами австралійського науковця Карла Кришнецького, схожа ситуація вже траплялася раніше з тим самим пілотом. Найімовірніше, ця трагедія була результатом людської помилки. У межах трикутника острови Бермуди в середньому переживають один руйнівний тропічний циклон раз на шість-сім років. При цьому менш потужні вражають острів частіше. Приблизно п'ятсот тропічних і субтропічних циклонів впливали на штат Флорида. Тут більше штормів, ніж у будь-якому іншому штаті США. З тисяча вісімсот п'ятдесят першого року лише вісімнадцять сезонів ураганів минули без відомого шторму, що зачепив штат. Пуерто-Ріко зазнає ударів ураганів в середньому чотири-п'ять разів на рік. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли ми можемо відстежувати, прогнозувати і моделювати, спостерігати та планувати протидію штормам, вони все одно завдають величезних руйнувань. Уявіть, що було в ті часи, коли таких можливостей не було. Отже, ось вам відповідь. Можливо, вона дещо не така захоплива, як легенди, але якщо друзі коли-небудь згадають Бермудський трикутник, ви зможете впевнено заспокоїти їх. Там насправді нема нічого особливого. Безсумнівно, це один із регіонів світу з найсильнішим впливом погодних умов. Тому логічно, що протягом кількох століть тут траплялися різні інциденти. Але статистично, насправді, ваш ризик постраждати через Бермудський трикутник не більший, ніж у будь-якому іншому місті світу. Фактично, це навіть значно безпечніше, ніж їхати з Києва в Одесу. На жаль, здається, що деякі з цих трагічних подій були зумовлені просто людською помилкою та впливом однієї з найсильніших погодних зон на планеті. Не більше, не менше. Інопланетяни, вибачайте, ваша теорія летить у смітник. Бермудський трикутник, врешті-решт, відносно нудний або, як мені подобається говорити, фантастично нічим не примітний. Хто додивився, ставте лайка, це займає лише одну секунду, і пишіть, що особисто ви думаєте про цей трикутник.